Всім привіт! Друга неділя розпочата, другий понеділок вже підходить до кінця, дев'ятнадцята нуль нуль е, на годиннику. І давайте розповім, що сьогодні вийшло зробити. Сьогодні, в принципі, не так багато вийшло. Я чуть-чуть прочитав про одну штучку, яку хочеться зробити, і на днях думаю запускати її. Тобто вже почати прям серйозно нею займатися. Е, сьогодні пострімив, зараз зроблю план на завтра, те, що важливі справи, які хочеться зробити. Після того, як я зроблю план, в мене буде ще одна штучка на O K X. Там потрібно буде зробити обсяг п'ятсот доларів і п'ять тисяч доларів. То, в принципі, не так багато, але можна залутати просто п'ятнадцять доларів з нічого, по суті. Після цього, як я зроблю обсяг, я піду в Макдональдс за кофе і все, і день, в принципі, закінчився. Всім привіт, уже вівторок, і знаєте, що я хочу вам отаке основне сказати? Те, що мені максимально не подобається, те, е, як в мене йдуть відоси. Тобто мені реально не заходить мій формат. І я б хотів якось його змінити, але я не знаю, що мені прям е, зробити прикольного. Коротше, мені не подобається, мені б хотілося щось змінити, але я поки не знаю, як мені е, довести до того стану, щоб мені прям подобався. Подобався формат і подобалось взагалі, подобався вигляд відео. Е, давайте тоді так, по планам на сьогодні. По планам на сьогодні я е, поки що продвигаюсь. Е, зараз маю запустити стрім. Запускаю стрім, після стріма я маю ще зробити по Ютубу одну штучку. І, і все. Я забув, треба подивитися план на сьогодні і по ньому рухатися. Поки що йду, в принципі, так, як і хотів по ньому, але треба більше. Але, в принципі, теж, ну... Коротше, якщо щось буде цікаве, як я казав, п'ять хвилин назад, дві, яких п'ять? Дві хвилини назад рухаємось по чуть-чуть. Все. Як щось буде, покажу. Поки нічого нема, взагалі скучно. Я не знаю, на що ви взагалі їх дивитеся, ці от мої відео максимально неінформативно і максимально скучно. Мені було б класно, не знаю, якийсь сценарій, можливо, придумати, але сценарій теж бред. Я постійно дивлюсь на той текст, його запомнити не можу, а імпровізація в мене гамно. Того якось так виходить поки що, але будемо цей, прокачуватися, робити краще, все як має бути. Переходимо в слідуючий день, я не знаю. Знову включаюсь, знову розказую вам, що, що зробив. Вчора нічого не зробив, пострімив тільки. Сьогодні я, е, в принципі, день почався дуже активно. Е, я зробив те, що я хотів. Ну, роблю. Ще не кінець, шістнадцять двадцять шість, але я роблю те, що я хочу, і, в принципі, сьогодні я буду е, починати монтувати це відео. Що хочу сказати, мені не сподобалось.
Як це виходить в мене. Типу, я б зробив би це зовсім по-іншому, але для цього я роблю е, ці відео, щоб вчитись на них і робити все краще і краще. Хочеться якось змінювати і робити якось більш цікаво. Не просто на одному фоні я включився, щось там розказав, щось цей. Хочеться реально більш цікаво якось зробити, але поки, поки я не знаю, як це зробити, я передивлюсь відео вже готове. Я в будь-якому випадку виставлю його, але я передивлюсь це відео і зроблю для себе якісь помітки, що зробити краще, що там додати, що забрати. І, в принципі, це все, що я хотів сказати. Е, Що? Так, зараз буде склейка, того що я заб... ну, зараз треба подумати, що я ще хотів сказати. Так, на рахунок е, заробітку. Поки все йде, ну, печально. Е, наприклад, з, бір... з біржею Fiverr, тобто фріланс-біржа. Е, я не знаю, як її розвивати. Я зробив оті, от, оте відео. Зараз я його сюди вставлю. Hello, I'm Dmytro from Ukraine, and I'm a video editor and motion designer. I make creative, high-quality videos for social media and YouTube. My big goal is to buy a B M W G twenty in six months. Every order helps me get there. Be part of the journey, let's make your idea real. Оце відео я зробив і, ну, на нього ніхто не клацає. Тобто переглядів немає і замовлень, тобто, теж немає. І як це розвивати далі, я не знаю. Але є другі варіанти заробітку, які я хочу спробувати. В принципі, якраз зараз я цим займаюсь. І все. Заходьте в Telegram-канал, там я розказую, куди я вложив гроші і де я проїбав гроші. Е- Там анонси стрімов, відео, теж я там розказую, що от вийшло відео, так що підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока! Блин, капець прикольно. Ой. Єбать. Короче, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пийте, гуляйте, мене не забувайте, щастя, здоров'я. До побачення. Всім гарного дня, вечора, ну або ж ночі. <laughs>